Знайшла лисиця хитриця нору. Велику, простору знайшла, зраділа і повісила табличку з оголошенням. Стороннім лисицям вхід заборонено. Підмела вона в норі своїм пухнастим хвостом, наче віником, і пішла до крамниці по продукти. Дочекалася лисиця рудохвістка цього зручного випадку, табличку в кущі закинула і вмостилася в норі якнайзручніше. Повернулася хитриця. Бачить, нору її зайняли. Тільки кінчик рудого хвоста назовні стирчить. Одразу здогадалася хитриця, хто заліз до нори без дозволу. Ану, вилазь, рудохвістко, ти що, оголошень читати не вмієш? Яких оголошень? Удавано пискнула рудохвістка. Звичайних, каже хитриця. Я ж чорним по білому написала: стороннім лисицям вхід заборонено. Хіба не зрозуміло? Ніякого оголошення я не бачила, збрехала рудохвістка. І взагалі, чого ти до мене причепилася? Це моя нора. Як же твоя, коли вона моя, доводить хитриця. Нічого подібного, моя. А ось і ні. А от і так. Не вигадуй, не вигадуй. Іди звідси, іди сама. Сперечалися, сперечалися рудохвістка з хитрицею, раптом чують чийсь скрипучий голос. Хто в мій барліг забрався? Брись! Побачили галасливі лисиці ведмедя і навтьоки, тільки хвости поміж березами замиготіли. Так вони велику простору нору і не поділили. От дурні. Навіщо ділити чуже? Вірно?
Жило у ставку зелене жабеня Стрибскок. Вечорами воно любило співати. Тільки співало воно постійно одну й ту ж пісеньку, яку само склало.
Жабки співають дуетом, хором і ква-ква-ква квартетом, а я от один сам гуляю і пісеньку цю сам співаю.
У цього жабеняти був друг, жовте латаття. Гарний друг, але дуже допитливий. І дня не проходило, щоб воно жабеняті хитромудрих питань не ставило. А воно йому теж хитромудро відповідало.
Чому ти зелений?
Питає жовте латаття.
Тому що не синій,
відповідає Стрибскок.
А чому ти маленький? Бо невеликий на зріст. А скажи, жабеня, де краще, на землі чи у воді? Мені всюди добре, тільки б чапля не побачила та не з'їла.
Невідомо, скільки б ще всяких питань задало жабеняті жовте латаття, якби воно з цікавості саме не причепилося до чужого незнайомого весла. Чуже весло увезло жовте латаття, а зелене жабеня Стрибскок перестало з того часу свою пісеньку співати. Слава приходить, коли її не чекаєш. Так прийшла вона й до сірого кролика, Кочеришка, який раптом став знаменитим. Того дня кролик Кочеришко зустрів ведмедя.
Це моя стежка,
пробурчав ведмідь, бажаючи жартома налякати кролика. Але Кочеришко навіть вухом не повів, привітався і пройшов повз ведмедя, наче і не було нічого. Ведмідь аж отетерів від несподіванки. Того дня кролик Кочеришко зустрівся на підвісному мосту з тигром.
Ось я тобі покажу,
напустився тигр на кролика. Але кролик Кочеришко ані скільки не злякався. Він спитав:
Що ви сказали?
Потім підняв капелюха, вклонився і рушив далі. Тигр навіть розгубився трошки від такої нечуваної зухвалості.
Того дня кролик Кочеришка випадково наступив на лапу самому левові.
Я тебе, кроленя, в порошок зітру,
грізно загарчав лев. Радий вас бачити, сказав Кочеришко, усміхнувся і поплескав по спині отетерівшого лева. Усе це бачив і чув папуга Анути і розбазікав про це усюди. Тоді звірі і птахи почали на всі лади вихваляти кролика Кочеришка, який нікого не боїться. Недарма кажуть, що в слави є крила. Кочеришка ще тільки підходив до свого будинку, а слава вже очікувала героя на його власній вулиці.
Ти молодець, ти просто молодець, Кочеришко,
кинувся йому назустріч віслючок Альфабет.
Ми вже перейменували нашу капустяну вулицю. Вона тепер називається вулиця імені кролика Кочеришка.
А почекай, що ти кажеш? Я нічого не чую. А, згадав, адже я вчора заткнув вуха ватою, тому що музика за стіною заважала мені спати. І кролик вийняв з вух вату. Ось, зовсім інша справа, знову все чую.
То що тут у вас сталося?
Звернувся він до здивованого віслючка. І тоді віслючок Альфабет зрозумів, чому його приятель Кочеришко не злякався ані ведмедя, ані тигра, ані навіть самого лева. Просто він не чув їхніх страшних погроз. А може, чув і не злякався? Хто зна. Але назад перейменовувати вулицю не стали. Так вона й називається зараз Кочерищина вулиця. А коли вулицею проходять онуки Кочеришка, то зазвичай йому слід несеться. Дивіться, он ідуть онуки того самого кролика, який нікого не боявся.
Ніхто не любив бджолу Жужулю, бо була вона дуже вередливою. Усім діставалося від неї. Питається, ну навіщо в чужі справи свого хобітка пхати? А Жужуля пхала. І крім того, вона завжди на щось була сердита. Обідає кролик кочеришко, а Жужулю лють бере. Танцюють різнокольорові метелики польку, вальс чи якийсь інший танок, а Жужуля незадоволена. Грає слоненя Лу з гами на акордеоні, а Жужуля місця собі не знаходить. Тепер ви самі розумієте, чому нікому не хотілося дружити з Жужулею. Ось що одного разу з тією самою Жужулею сталося. У понеділок, ні, здається, у вівторок, або в середу, а точніше четвер. Ну, але може бути і в п'ятницю тигриня Смугастик сидів у зручному кріслі під великим банановим деревом, читав товсту книгу і запивав кумедні оповідання апельсиновим соком. Треба вам сказати, що Смугастик брав у бібліотеці усі книжки підряд, оскільки навчився читати зовсім нещодавно, і йому все було цікаво. Але найбільше він любив читати вголос веселі книжки. Звичайно, Смугастик читав і голосно сміявся. Того дня, про який йдеться мова, Смугастик узяв читати особливо смішну книжку. Він заливався, аж йому сльози від сміху на очі наверталися, і смужки по всій шкірі перекочувалися. Пролітала повз нього Жужуля. Почула вона, що Смугастик регоче, і сіла ззаду на спинку крісла. Смугастик Жужулю не помітив. Читає, підстрибує від захвату. Набридло Жужулі на чужу радість дивитися, і заходилась вона навколо Смугастика кружляти і дзищати. Тут тигриня помітила Жужулю і питає.
Чого це ти навколо мене в'єшся? Місця мало чи що? А я вжалити тебе хочу,
відповідає Жужуля.
Вжалити? А що це таке? Це жах, як боляче. А на що ти мене хочеш зробити боляче?
Обурився Смугастик.
Хіба я тебе чіпав? А я тебе жалю, тому що мені не подобається твій сміх.
Може, мені теж не подобається, як ти дзищиш біля мого вуха. Скажи, хіба я запрошував тебе в гості? Вірно, не запрошував, а мене ніхто в гості не запрошує. Але ж це погано. Отже, в тебе нема друзів? Подумаєш, друзі, якщо мені захочеться, я сама в гості прилечу без жодного запрошення. Це невічливо. Ото вічливий знайшовся. Зараз як вжалю в ніс,
пропищала жужуля і ну нападати на тигриня. Смугастик тільки лапами відмахується і бурчить, а сам міркує, як вередливу жужулю провчити краще. Нарешті придумав і каже:
Послухай, жужулю, не треба мене жалити. Якщо вже ти до мене в гості прилетіла, давай я тебе пригощу чимось. Оце вже інша розмова,
зраділа жужуля.
А що ти любиш?
Запитав смугастик.
Цукор люблю. Цукор, будь ласка, зараз принесу.
Смугастик не був жадібним. Він виніс жужулі кілька шматочків солодкого цукру. Побачила жужуля смачненька і забула про все на світі. Навіть не подякувала смугастикові. Так і прилипла до цукру. А тигр не барився. Узяв зі столу непомітно склянку, з якої пив апельсиновий сік, підкрався до жужулі. Раз і накрив її порожньою склянкою. І опинилася жужуля під прозорим скляним ковпаком. Зрозуміла вона, що попалася в пастку. Шипить, зищить, а її не й не чути. Заспокоївся смугастик, сів у крісло зручніше і став знову книжку читати. Читає і сміється ще й дужче. Не дарма на цю книжку в бібліотеці велика черга була. Ви спитаєте, а як же закінчилася ця історія? Добре закінчилась. Адже в смугастика був добрий характер. Пожалів він жужулю і випустив.
Лети,
сказав смугастик.
Але якщо ти знову почнеш чіплятися до мене чи до моїх знайомих, то я тебе провчу як слід. Спробуй краще з кимось подружитися.
І тут стало жужулі соромно, тому що смугастик пробачив її і не став ображати, хоча був набагато сильніший.
Хочеш бути моїм найпершим другом?
Запитала Жужуля в тигриня.
Адже в мене ніколи не було жодного друга.
Гаразд, погодився смугастик.
Прилітай до мене завтра. Я тобі книжку вголос почитаю, а ми разом похохочемо.